Якщо ми говоримо про фактичну собівартість цього активу, або ми говоримо про елементи первісної вартості цього активу, то ось ці елементи фактично перед вами. Вибачте, зараз, секунду, повернемося. Ось ці елементи фактично перед вами. Так? Тобто будь-який актив, будь-який основний засіб як актив, він складається із тої купівельної ціни, яку ми заплатили при придбанні цього основного засобу. Якщо це е, імпортний основний засіб, то до складу цієї фактичної собівартості або первісної вартості цього основного засобу входять також імпортні мита, входять також невідшкодовані податки, пов'язані з покупкою цих активів. Вираховуються торгівельні знижки. Також до складу первісної вартості таких основних засобів відносяться прямі витрати на доставку активів за місцем призначення і приведення цих активів у робочий стан. Наприклад, винагороди працівникам, які безпосередньо зайняті на виробництві цих активів, витрати на підготовку майданчика, витрати на відвантаження, розвантаження, на доставку, на монтаж, на збірку, на тестування цього обладнання. Тобто фактично всі ті витрати, які пов'язані із приведенням нашого основного засобу у робочий стан. Також сюди відноситься вартість професійних послуг, тобто відноситься робота інженерів, архітекторів. Також відноситься передбачувана вартість розбирання і видалення активу, тобто ті витрати, які ми понесемо в кінці експлуатації цього активу <clears throat> на рекультивацію, наприклад, майданчика, на якому цей актив розташовувався. Тобто всі витрати, пов'язані із доведенням цього активу до робочого стану, крім того, витрати, пов'язані із рекультивацією, да, вони е, відносяться до складу фактичної собівартості цього активу. Ну, прикладів можна навести скільки завгодно. Там, е, якщо ми говоримо, наприклад, про е, купівельну ціну, от давайте на прикладі автомобіля, да, купівельна ціна – це те, що ми заплатимо автосалон за цей актив. В тому разі, якщо ми купили цей автомобіль за кордоном, то при його розмитненні ми сплатимо якесь <coughs> імпортне мито, якісь невідшкодовані податки на покупку. Так? Ці витрати також будуть вкладені до складу вартості нашого автомобіля. Якщо нам продавець надав якісь торгівельні знижки, ми ці торгівельні знижки вирахуємо із складу первісної вартості автомобіля. Далі. Чи зможемо ми зразу експлуатувати цей автомобіль після того, як доставимо його в Україну, розмитнимо там і так далі? Ні. Ні, не зможемо. Чому? Тому що для того, щоб ми його експлуатували належним чином, ми повинні його зареєструвати в ГАІ. Тобто ми повинні отримати державний номер, ми повинні заплатити реєстраційний збір і так далі, і так далі, і так далі. Всі ці витрати, вони теж будуть включатися до складу вартості автомобіля. Ну, якщо це не автомобіль, наприклад, будинок, так, який ми будуємо, то ну, до складу вартості цього будинку буде включатися послуга архітектора, який спроектував цей будинок і супроводжує його будівництво, і послуга тих інженерів, які приймають участь у будівництві і керують, власне кажучи, цим будівництвом. Якщо це мова йде про такий особливий актив, наприклад, як бурова для видобутку нафти або для видобутку газового конденсату, то не слід забувати, що ми цю бурову будемо ставити на тому участку, де, <clears throat> скажімо, найближче знаходяться поклади цих корисних копалин. А відповідно цей участок може бути не нашим, так? Він може бути орендованим. Тобто, якщо ми знайшли, що найближчі е, до поверхні ці корисні копалини залягають там на городі громадянина якогось, да, то ми повинні, по-перше, заплатити за оренду городу цього для громадянина стільки, скільки на, наскільки він погодиться, так? А потім, коли ми будемо проводити рекультивацію, так, то ми повинні будемо привести, напевно, цей город у той стан, в якому він був тоді, коли ми його зарендували. От. Ну, ось е, таким чином формується е, первісна вартість основного засобу. Ще одне правило, яке не слід забувати, яке часто зустрічається, до речі, в завданнях, це правило, що непрямі податки не входять до складу вартості активу і основного засобу як активу зокрема. Тобто непрямі податки – це відшкодовані податки. Мова йде про податок на додану вартість. Тобто, якщо ми купуємо товар із П Д В, то цей товар, ну, цей основний засіб із П Д В, автомобіль із П Д В, то цей податок на додану вартість у нас є податковим кредитом, і він до складу вартості нашого автомобіля не відноситься.